Про рекордні натовпи туристів мріють і в Україні. На фоні теперішньої фінансової кризи та скорочень робочих місць чимало українців починають займатися власною справою, і багато з них бачать перспективи в туристичному бізнесі. Саме туризм багато фахівців називають однією з найбільш перспективних сфер для працевлаштування. Тим більше, що нереалізованих можливостей тут ще вистачає. Повідомляють наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
У Івана Гарагулі незвичне, як для українського пенсіонера, хобі – яхтовий спорт.
Ми ж на воді живемо, виросли тут.
тридцять років він віддав Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату, що у місті Комсомольську на Дніпрі. А тепер із металургів перекваліфікувався у яхтсмени. Бере призи на національних регатах, а у вільний від змагань час катає охочих місцевими туристичними маршрутами. Про те, що промислове місто Комсомольськ стане центром яхтового туризму, мріють у тутешньому яхт-клубі. Раніше база готувала олімпійських чемпіонів, сьогодні ледь животіє. Про туристичний бізнес як вихід заговорили навіть люди старого гарту.
Вот, э, на сегодняшний день от туризма, как, как вы сказали, застрелиться, наверное, нельзя.
На сьогоднішній день від туризму озолотитися не можна, але я гадаю, що це добра ідея і добре починання для нашого міста.
Но, тем не менее, я думаю, что это хорошая идея, хорошее начинание для нашего города, для нашей области.
Треба пробувати.
У місті Комсомольську, де діє гігант чорної металургії Полтавський Ге Ка Зе, намагаються запровадити й інший вид туризму – промисловий.
Надо пробовать.
Хіба ж не екзотика, вдягнувши каску, перевтілитись у першопрохідця молодіжної будови, яка в шістдесяті роки стартувала тут, у самому серці Кременчуцької магнітної аномалії. Піднятися в кабіну циклопічного самоскиду «Білаз», постояти на краю неозорого від горизонту до горизонту рудовидобувного кар'єру, рукотворного Великого каньйону Полтавщини. А у сусідньому Кобеляцькому районі пропонують екзотику іншого гатунку. Тут, поміж ярів села Григоро-Бригадирівка, заховався справжній козацький стан. Його відновили ентузіасти на місці історичного військового табору, куди відійшов після поразки у Полтавській битві гетьман Іван Мазепа. Місцина так і зветься Мазепин Яр. Сюди запрошують на український борщ та козацькі розваги шанувальників сільського туризму.
Взагалі тут шикарна рекреаційна зона, шикарна. Ви живете в українській хаті. У вас замість мерседесу в дворі візок з конем. Господиня приготує для вас їжу. Ви можете порибалити, можете повчитись їздити верхом, поїздити верхом, поїздити в лісі, по, е, збирати гриби, повчитися бойовому мистецтву, постріляти з лука, покосити, е, подоїти корову чи козу.
Але зелений туризм, як і промисловий чи яхтовий, в Україні поки що екзотика. Чиновники часто нарікають, що не мають коштів, аби зробити з древнього замку, козацької пам'ятки чи природного заповідника привабливий туристичний об'єкт.
Консультант із Сполучених Штатів Джек Вінсент каже, витрачати на це бюджетні гривні не обов'язково. Він вже десятки років розробляє стратегії місцевого розвитку в Америці. Переконаний, головне створити умови, щоб у місцевий туризм прийшли приватні гроші.
That's the big secret for every community, and you the word out about what they have that's valuable and good investment, and the money will find them.
Я думаю, це велика таємниця для кожного містечка в Україні, як розповісти всім про свої можливості, який потенціал для інвесторів у них є.
They won't have to have the money If they can word out about the types of investment they have and how people can come and put money in it and get a fair return on their investment, that money will flow in.
І гроші їх знайдуть, їх не треба буде витрачати з місцевого бюджету. Якщо місцева влада буде здатна представити інвесторам, як вони можуть вкласти свої гроші і заробляти на цьому, фінанси прийдуть.
В Україні багато місць, які могли б зацікавити мандрівників і вітчизняних, і закордонних, але вони маловідомі або не пристосовані приймати гостей. Тому частіше туристи залишають гроші на Мертвому морі в Ізраїлі або гарячих джерелах в Ісландії. Подібні принади в Україні поки що чекають свого зоряного часу. Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.